Як врятуватися від спеки?
От сонця, от жари,
Що потрібно робити? Як рятуватися, щоб не було дуже-дуже жарко?
водою обливатися, пити, панами надівати, кепки,
А навіщо панамки і кепки?
щоб сонячний удар не було.
А що це таке сонячний удар?
Сонячний удар – це коли по голові сонце ударе.
Чим?
Пулькою, то, що Ігор казав.
А як же воно дістає так аж з неба сюди на землю, до дітей, до дорослих сонце?
Якщо не буде кепки або панами, то, то буде сонячний удар.
А в тебе вже колись таке було?
Ні. Я дивився, ну погоді, там у вовка було сонячний удар. Коли він на пляжі віддихав на морі.
А чому ж у вовка трапився сонячний удар?
Са, він не надівав кепку або панаму.
Надо пити воду холодну, щоб не було поту. І щоб вот, і ще жарко не було.
А як холодна водичка допомагає?
Щоб, щоб вот, вот, треба і пити треба, якщо жарко.
А от коли дуже жарко і сонечко пече, ти попила холодної водички і як тоді почуваєшся?
Хорошо.
Хорошо? А що ще потрібно робити? Коли таке дуже таке сонце пече, прямо жарко-жарко.
Треба ще холодну пити вот, воду. І щоб совсем-совсем жарко не було ще.
А коли сонце дуже пече, можна діткам гуляти от тоді на вулиці довго під сонечком таким пекучим?
Ні.
А чому не можна?
Бо може сонячний удар ударить, якщо без панамки ходить.
А що таке сонячний удар? Це як?
Сонячний удар — це такі, вони можуть промінчики достати до голови, бо, бо вони можуть дістати так.
Так а як же вони дістануть? Сонце аж там так високо в небі, а ми ж тут на землі ходимо.
А воно невидиме таке,
Тебе вже колись діставали сонячні промінчики?
бо я в панамці хожу.
Як врятуватися від спеки, коли дуже-дуже пече сонце і жарко-жарко? Що потрібно робити?
Надіти на голову панамку. І ще можна в холодній воді помитися.
Допомагає? А чому холодна водичка допомагає?
Що можна освіжитися і тоді не буде жарко.
Ти часто обливаєшся холодною водою, коли жарко?
Угу. Всегда йду на пляж з мамою і з папою, на вихідні піду з мамою на пляж.
А ти кажеш, потрібно панамочку або хустинку на голову вдягати, так? А навіщо?
Щоб не було сонячного удару.
А що це таке?
Це такі пулі літають на голову, і тоді людина потеряє сознання і поїде в лікарню.
А ти колись таке бачила? А звідки ж ти знаєш, що ці пулі літають сонячні?
Не бачу. Бо мені хлопці розказали.
Хлопці розказала? Ясно. То що тоді робити, щоб ці пулі не влучили сонячні?
Одягати панамку.
А в таку спекотну-спекотну днину можна довго гуляти на вулиці?
Ні.
А що?
Треба, треба йти в групу або додому.
Як врятуватися від спеки? Що потрібно робити?
Воду попити.
Яку, холодну чи гарячу?
Холодно.
Холодна? Чому холодна?
Бо жарко.
Холодна водичка допомагає? А скільки потрібно пити холодної води, щоб було не так жарко?
Багато.
Багато. А що ще потрібно робити, коли дуже-дуже спекотно? На вулиці гулять можна, коли сонце пече таке, що прямо не продих?
Ні. Бо буде сонячний удар.
А що таке сонячний удар?
Це коли, коли, коли е, в голову попадає удар.
А ти колись таке вже бачила?
Ні.
А що тоді відбувається, коли от сонячний удар?
Падаєш.
То як... Угу.
І потім прикладають тряпочку.
Холодну мокреньку, так, щоб людина відпочила трішки. А як же врятуватися, щоб не було цього сонячного удару?
Дома сидіть.